Отже, операція в Грайворонському районі Білгородської області Росії минула успішно. Російський добровольчий корпус «Легіон Свобода Росії» напередодні дали прес-конференцію і заявили, затрофеїли велику кількість російської техніки та взяли полонених. А протистояли вони, мовляв, двом сотням військових Росії. Бійці також повідомили, що зайшли вглиб Росії на сорок два кілометри і протягом доби контролювали деякі населені пункти Білгородської області. Місцеві опору не чинили, а поліція, Еф Ес Бе та прикордонна служба повтікали. Захоплювати сам Бєлгород повстанці наразі не мають на меті. Кажуть, головне було б показати тирану Путіну, що його влада не безмежна і їй можна протистояти.
Стреляют, но они не столько по нам попадают, сколько они попадают по домам мирных жителей, понимаете, разрушая уже свою собственную территорию и показывая, в принципе, что Кремлю все равно, кого убивать, украинцев или русских, лишь бы держать власть в своих руках. Россию мы менять будем, освобождая территорию, освобождая территорию и создавая там очаги новой русской власти. Реакция была очень замедленная, реакция была паническая, реакция была абсолютно неадекватная. То есть прошло несколько часов, пока начало появляться какое-то организованное сопротивление. Да? Если бы мы ставили более глубокую цель операции, в данном случае, мы бы могли дойти и до Белгорода.
Варто нагадати, цього тижня в російському Бєлгороді пролунали вибухи. За інформацією телеграм-каналів, пошкоджено, зокрема, будівлю Еф Ес Бе. Згодом у соціальних мережах з'явилися заяви російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії» про визволення деяких населених пунктів. Повстанцям також вдалося зайняти містечко Грайворон. Своєю чергою радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україна не причетна до подій у Білгородській області.
Андрій Юсов, представник ГУР Міністерства оборони України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Ну, давайте поговоримо про те, що у ці дні відбувалося у так званій Білгородській Народній Республіці, як це вже охрестили у соцмережах. Ось ці рейди ер де ка і Легіону Свобода Росії, чи погоджені вони з українським керівництвом, з армійським керівництвом?
<clears throat> ер де ка і Легіон Свободи Росії вже робили відповідні заяви. Це громадяни Російської Федерації, і на території своєї батьківщини, на території, яка наразі називається Російська Федерація, вони діють самостійно, згідно власних цілей, задумів і політичних планів і маніфестів. Тому Україна, звичайно, спостерігає за цими подіями, але громадяни Російської Федерації на території Російської Федерації діють самостійно.
Чи впливають ось ці події, які вже відбулися, на питання безпеки, на питання е, того, як почуватимуть себе у перспективі мешканці прикордонних районів? Йдеться тут і про Харківщину, про Сумщину, зокрема.
Ну, насамперед, ми, звичайно, весь світ побачив, що конструкція путінського режиму, вона достатньо хитка. І справді люди, які здатні до активних дій, до боротьби, в тому числі і зброєю в руках з путінським режимом, мають велику підтримку на території Російської Федерації, в тому числі серед місцевого населення. Їхні дії набирають обертів, це вже не перші події, не перші внутрішньоросійські конфлікти, і вони стають все більш масштабними, і географія розширюється, і, думаю, найближчим часом можна чекати на певне продовження. А що стосується мешканців українських прикордонних територій, ну, ми констатуємо, що путінський режим продовжує терористичні атаки на українське прикордоння, і така загроза ще зберігається. На жаль, ми маємо інформацію і про руйнування цивільної інфраструктури, і е, про жертви серед мирного населення, що зайвий раз засвідчує, власне, терористичну суть дій Путіна і сучасної Росії.
Що показав нам ось цей рейд росіян, російських повстанців з точки зору того, як російська влада на це відреагувала? Тому що і відмовчувалися, і пропагандисти були в шоці, а вчора я бачила інтерв'ю пропагандистів, які взагалі кажуть, що треба створити, створити буферну зону, не вдалося за території, на території України, це їхня цитата, то давайте хоча б на території Росії.
Хороша ідея, можна лише підтримати. Власне, певна зона безпеки, демілітаризована зона з боку російського кордону. Вона була б надзвичайно корисна, звичайно, і для українського прикордоння, українських мешканців, і, власне, для жителів тих територій Російської Федерації. Тому що сьогодні і останні події на Білгородщині продемонстрували яскраво, що головна загроза для пересічних, в тому числі росіян, це насамперед російська влада і російська армія. Тому що удари російської армійської авіації і артилерії приходили вже по території мешканців сами, самої Білгородщини. І по, по їхніх будинках, по їхніх домівках і цивільній інфраструктурі. Тобто так, це путінська армія, яка нищила і била по своїх. А сьогодні на цій території тривають фільтраційні заходи із певними репресіями до місцевого населення, яке звинувачується в нелояльності до влади. Стосовно реакції, ну ми бачили, що спочатку був ступор, намагання заперечувати, потім, коли е, заперечувати було вже неможливо, ну, плотину прорвало, але пропаганда ще довший час не знала, як реагувати. І е, бачили абсолютно протилежні оцінки, фантастичні якісь ІПСО. Е, Тим не менше, ми бачимо, що пропаганда зламалась. І як реагувати, як пояснити навіть власному зазомбованому населенню, що СВО в лапках, яке мало там за три дні закінчитись на території України, тепер триває вже понад, після понад року після початку на території Російської Федерації. Ну тут навіть путінська пропаганда наразі не знає, як правильно пояснити.
А як пояснити те, що у них виявився абсолютно незахищена така ділянка кордону, нікого там не було, якась прикордонна застава, і то її росіяни, оці повстанці, захопили швидко. Тобто, як воювати, то вони воюють на території України, сили стягли, а своїх що, не захищають?
Ну, насправді для російської влади, для путінського режиму життя власних людей і мирних мешканців, і військових нічого не вартує. Ми це бачимо на прикладі колосальних втрат рашистів на полі бою, ну і, власне, на прикладі незахищеності російських кордонів. І так, все найбільш боєздатне, що може бути застосовано, застосовується Путіним не для захисту власної території, а для агресії проти України і знаходиться сьогодні на окупованих територіях України.
Пане Юсов, так само щодо, ем, щодо того, як всі ці події відбилися е, на розумінні, на сприйнятті наших закордонних партнерів. Мені видається, це теж важливо, тому що от я особисто впродовж останніх днів отримую досить велику кількість запитань від е, колег з-за кордону про те, власне, що відбувалося, чи, чи має до цього стосунок Україна. Очевидно, тут посилалися на, на те, про що ви до цього говорили, і те, що ви зараз сказали в ефірі. Так само під час ось цієї прес-конференції, е, яка відбулася напередодні, я помітив велику кількість мікрофонів, наприклад, одного з найбільших німецьких мовників, інших закордонних журналістів. Ем, тобто інтерес є. А чи є розуміння, як це е, відіб'ється і чи відіб'ється на, на, на розумінні, на трактуванні е, в Європі, зокрема?
Є інтерес, що, звичайно, є великий інтернет, інтерес з боку наших партнерів, і, очевидно, весь світ побачив, що друга армія, ну, це міф. І ось, власне, один з останніх цвяхів в труну цього міфу про другу армію у світі події, зокрема на Білгородщині, коли повстанці невеликою кількістю дезорієнтували, дезорганізували, власне, всю офіційну машину і оборонну, і політичну. І весь світ спостерігає за тим, що сьогодні так звана Російська Федерація – це зона нестабільності, територія, яка буквально просякнута різного роду конфліктами, міжетнічними, міжрегіональними, політичними, соціальними. І з іншого боку, опір режиму Путіна зростає, збільшується кількість людей, які готові з ним боротись на різних, в різних куточках цієї території. Тому так, це надзвичайно важливі події і, звичайно, трансформація Росії неминуча, і це прямий наслідок незаконного вторгнення і агресії війни путінської Росії проти України.
Давайте поговоримо про цю е, другу армію світу. Там е, Пригожин, е, кухар Путіна і фінансист приватної військової компанії «Вагнер», дав велике інтерв'ю, і е, воно дуже, знаєте, дивне і дуже цікаве е, з точки зору меседжів, яких він несе. Е, він там сказав, що е, насипав багато, насправді, компліментів українській армії, зокрема, назвав нас другою армією світу. Ясна річ, на перше місце поставив вагнерівців. Але він спростував там і нацистів в Україні, і демілітаризацію України. Нащо він це робить, за вашими даними?
Е, та, так би мовити, мерсі за комплімент, але дякую, не треба. Там е, українці самі знають, що у нас справді добра армія і прекрасний народ, і міцна держава. А інтерв'ю, яке ми зараз спостерігаємо, зорієнтовано насамперед на внутрішню аудиторію, є продовженням як протистояння всередині російського воєнно-політичного керівництва і тих кіл, які, зокрема, представляє і згаданий вами суб'єкт, так і, власне, перекладання відповідальності за вже фактично поразки геополітичні, і в тому числі на полі бою, які вже відбулись, і за майбутнє, ну, визнання цих поразок. Зрозуміло, що у путінської Росії перспективи так собі. І це розуміє естеблішмент, це розуміють мешканці веж Кремля. Тому шукають винних зараз, вже зараз, і пробують організувати собі життя, політичне життя, ну, умовно кажучи, в постпутінській реальності. І активність, яку ми зараз спостерігаємо, вона, власне, в цій царині знаходиться.
Ось ця активність, чи вона відбивається і чи буде відбиватися в перспективі на, на російському війську, на психологічному стані ворога, на боєздатності його, ось ці ніби політичні там або квазіполітичні процеси, про які ви говорите, чи вони матимуть вплив на, на війну?
<clears throat> Безумовно, будь-які інформаційні хвилі, вони впливають. Але якщо говорити про психологічний стан і мотивацію ворога, то вона і зараз в більшості випадків на надзвичайно низькому рівні. І цьому є дуже прості пояснення. Як і тривалість цієї агресивної війни, так і сам факт розуміння, що вони на чужій території, і вони окупанти, а вони це чудово розуміють. І це можна на багатьох прикладах, зокрема на тих перехопленнях аудіо розмов, які ми чуємо між рашистами і їхніми родичами. Вони знають, що вони тут чужі, вони окупанти і загарбники. І в цих умовах, звичайно, українці, оборонці, захисники, які захищають власну державу і звільняють від загарбників, ну, навіть в їхніх очах знаходяться, скажімо, на вищому шаблі стосовно морально-психологічного стану. І далі цей стан у росіян, безумовно, буде лише погіршуватися.
Ем, ще одна тема, яку, е, яка постійно є в фокусі і так чи інакше е, інформаційно присутня, так, це контрнаступ. Е, напередодні е, Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, спілкувався з італійськими журналістами, телеканал «Рай», і там заявив про те, що контрнаступ вже розпочався, він триває вже кілька днів, інтенсивні бої йдуть по всій лінії кордону. Ну, це фрагмент, власне, з того, про що говорив пан Подоляк. Е, чи можете ви зараз прокоментувати ось те, що відбувається на лінії фронту, ну і, власне, сам контрнаступ як в цілому?
Ну, давайте просто самі собі поставимо питання, а для чого нам зараз це коментувати? Якщо говорити про дії ворога, про те, що відб... те, що відбувається в стані ворога за, за кордоном, так, ми можемо і повинні про це говорити, вивчати, аналізувати. Що стосується дій українських сил безпеки і оборони, зрозуміло, що звільнення територій буде продовжено. І, власне, це триває безперервно на різних етапах по всій лінії фронту. Триває як оборонна операція, так і реалізація подальшого звільнення наших територій. Що стосується конкретики, ми точно не повинні щодня запитувати, що нового з контрнаступом. Але, безумовно, звільнення буде і Криму, і інших тимчасово окупованих територій. Ну, донедавна у нас найбільш популярна пісня була «Скоро вже буде Пасха». Ну, зараз актуально, що скоро буде, скоро вже буде наступ. Буде, все буде гаразд.
Пане Андрію, моніторингові групи повідомляють про те, що з Ірану до Росії прилетіло два важкі Іл сімдесят шість з якимсь військовим вантажем. Ви можете чи підтвердити, чи спростувати цю інформацію?
Так, ну краще б прилетіло щось в буквальному сенсі, так як летить з боку Росії до України. Але ми розуміємо, що військова співпраця двох режимів триває і постачання, і постачання безпілотників так само продовжується. Це факт, який ми можемо констатувати. Зокрема, і повітряними шляхами сполучення доставляються ті самі шахіди.
Ем, е, так само, вже якщо ми почали ось цю іранську тему, давайте згадаємо і е, звернення Володимира Зеленського, яке було напередодні до іранського народу. Це важливо, тут не йшлося про, е, про комунікацію з владою, лише з народом, про те, що е, шахіди, дрони іранські, які летять на Україну, ну сенс цієї заяви, цього звернення був такий, це... Це смерть, і так не повинно бути, ну і це питання, до, в тому числі до іранського народу. Ем, чи, чи буде це мати бодай якийсь ефект, враховуючи, ну, певну специфіку, ви розумієте, інформування, є сумніви щодо того, що там взагалі про це е, дізнаються, тому що це закрита авторитарна країна.
Так, це закрита країна, але тим не менше не Північна Корея. Тобто оголосити в Ірані, що вони виграли, перемогли, наприклад, в всесвітньому чемпіонаті з футболу, ну там неможливо. Тому так почують. І в сучасному світі, коли ця найбільша в Європі війна після Другої світової війни триває фактично в режимі онлайн, безумовно, інформаційні активності є надзвичайно важливими. І ця та публічна дипломатія, в тому числі звернення до суспільств, а не лише до влади режимів країн, є надзвичайно важливою і дієвою. І в даній ситуації Україну чують, і тут, власне, агресор не має що протиставити. Уявити собі подібне звернення від Путіна до народу будь-якої держави, будь-якої країни просто неможливо, тому що для всього світу, навіть для політиків, які з тих чи інших міркувань ще підтримують контакти з путінським режимом. Путін вбивця, загарбник і, в принципі, лузер, тому що і притягнення його режиму до відповідальності – це вже лише питання часу.
Віримо в це, пане Андрію. Спасибі вам за ваш час. Андрій Юсов, представник ГУР Міністерства оборони України, був з нами на прямому зв'язку.